А ну, дай мені жовтий. Жовтий. Дай мамі жовтий. Який жовтий? Жовтий, жовтий, жовтий. Молодець! Давай мені жовтий. Добре. А тепер давай мені зелений. А, яка ти молодець, я маленька. А тепер давай мені червоний. Який червоний? Червоний, червоний, червоний. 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 А ну дивись, які в тебе є кольори. Дивись, як багато. Який червоний? Молодець, такий червоний. А ну тепер мішай, мішай. Давай мені тепер, знаєш який? Синій. Ану, де синій? Синій, синій, синій. Ану, дивись, який синій. Зняти, щоб так ходити. Так, носочки знімай, а потім так собі ходи.
Мама.
Щоб мама допомогла? Отак. Ану, знімай. Є, знялося?
Ду.
Другий допомогти. Тік. <laughs> Як Петя? Треба стати на ножки і потягнути так, на попу. Отак. Молодець, молодець. Що? А ну, що хотіла робити? Що? Пішла топ-топ? Єва так буде ходити? Єва молодець? Каже, молодець. Ай, ай! <laughs> Впала. Каже, молодець. Ти молодець. Отак. Ой-ой-ой, тільки обережно.